Так, полюбляємо всі, бо це і корисно. Що ж їсти?
От, а ви часто купуєте?
Е, купую часто, да, сама її зберігається добре, сама готую. Ну, тридцять п'ять три кілограми брала на сто гривень.
Пані Ірина сьогодні купує овочі. Прийшла і по капусту. Каже, продукт необхідний, завжди використовується на кухні, адже підходить для багатьох страв, тому купує його частенько. Однак ціни на неї, як каже жінка, не найкращі. Подорожчання відчувається і значно б'є по кишені.
Відчула дуже, тому що зарплата осталася та сама. Коли раніше п'ятсот, то зараз вісімсот дев'ятсот треба віддати. Купуємо все, тому що діти мушу готувати, треба щось їсти.
Так, звичайна капуста вартує в середньому тридцять п'ять гривень. Де-не-де ціна сягає навіть сімдесят гривень. За пекінську покупці змушені віддати сорок п'ять гривень за кілограм. Якщо хтось бажає придбати відразу рублену капусту, то її ціна близько тридцять п'ять гривень. Рідше можна побачити брокколі за сто гривень та брюссельську капусту за п'ятдесят.
сімдесят, така, це молода капуста, сімдесят. А така звичайна тридцять тридцять п'ять. Бруселька, п'ятдесят гривень стаканчик.
Маленька, звичайна капуста коштує двадцять п'ять гривень, якщо велика, то кілограм коштує тридцять п'ять гривень. Пекінка зараз сорок п'ять гривень кілограм, брокколі сто гривень в мене кілограм.
Підвищення цін на овочі продавці не приховують. Кажуть, у порівнянні з минулим роком ціна на капусту значно збільшилася.
Напроти торічнього року це дуже дорого і люди мало беруть. Ну, минулого року були ціни набагато дешевші, як тепер. Набагато дешевші. Огірки, мандарини були дешевші, цитрус був дешевше. Капуста була набагато дешевша. Взагалі капуста була дуже дешева.
Інші покупці від такого стрибку цін теж не в захваті. Кажуть, збільшення вартості на овочі їх не влаштовує. Однак інших варіантів немає. Купувати продукт для приготування їжі доводиться.
сто сімдесят сім гривень. Вона просто в цьому році ну, не вродила, тому така ціна. Хотілося б, щоб нижча, не знаєте, як при наших пенсіях.
Ну, з минулими роками капуста і картопля дорогі цього року. А що робити? А їсти то треба.
Однак є і ті, яких цілком влаштовує вартість цього овочу.
Капусту? За сімдесят, але це молода капуста. Ну, пише молода. Я думаю, що молода, бо зеленіша, чим, чим інша. Якби ціни, як для грудня місяця за молоду капусту, якщо це, то це нормальна ціна.
Утім, навіть попри збільшення ціни, капуста досі лишається одним із тих овочів, які продається чи не найбільше, та користується неабияким попитом серед рівнян. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.